У цьому відео я детально розповім про новий законопроєкт щодо криптовалюти та її оподаткування. Ми поговоримо, коли він може набути чинності, чи зможе ФОП легально продавати крипту, і поговоримо про податкову амністію для криптовалют. Дивіться до кінця, розберемося разом і навіть розглянемо приклади розрахунку податків згідно з новими правилами. Українці активно користуються криптовалютою, ми входимо до топ шість країн світу за поширенням криптоактивів. Закон набирає чинності першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Він міститиме два блоки – чітке визначення криптовалюти та правила її оподаткування. Криптовалюта визнається рухомим майном, а не засобом платежу. Вона існує в електронній формі завдяки блокчейну. На каналі вже є велике відео про блокчейн, тому прохання підписатись на канал. Тут у нас сама повна інформація про криптовалюти. Криптовалюту поділять на три типи. Токени, прив'язані до активів, нерухомість, валюта, електронні гроші, наприклад, ю ес ді ті, цифрова гривня, та віртуальні активи, біткоїн, еферіум тощо. Податки нараховуватимуться лише при виведенні в фіат, тобто коли ви реально продаєте крипту. Ставки податків – вісімнадцять відсотків податку на прибуток плюс п'ять відсотків військовий збір з чистого доходу. Щоб сплатити податок, достатньо раз на рік подати декларацію, як це роблять інвестори на фондовому ринку. Навіть якщо ви не ФОП, достатньо враховувати купівлю та продаж, а наприкінці року подати майнову декларацію. Якщо прибуток менший за мінімальну зарплату, податок не сплачується. Переклад крипти в іншу крипту, наприклад, бі ті сі на ю ес ді ті, не є податковою подією. Бізнес теж зможе легально працювати з криптою, але тільки за загальною системою оподаткування. Платити пе де ве доведеться лише при обміні крипти на фізичні або цифрові активи. Якщо ви створюєте криптовалюту, потрібен white paper. Якщо відкриваєте біржу, буде потрібна ліцензія. У перший рік передбачена податкова амністія. Достатньо сплатити п'ять відсотків з наявних криптоактивів, і вони вважаються легалізованими. Для юросіб передбачено знижені штрафи на перших етапах, а з третього року – повна відповідальність. Приклади. Отримали прибуток із депозиту, платимо податки тільки з суми виплат. Майнили або отримали крипту через airdrop, платимо з усього доходу. Подарунок від друга – повне оподаткування. Від родича – без податків. Активно трейдите, платите податок лише з чистого прибутку. Підсумовуючи все вище сказане, можемо впевнено сказати, що Україна стоїть на порозі важливих змін у сфері криптовалюти.
Запровадження чітких правил гри дасть змогу вивести ринок із тіні, створити прозорі умови для інвесторів, підприємців та звичайних громадян. Легалізація криптовалют – це не лише вимога часу, а й крок до європейської інтеграції, оскільки нове законодавство багато в чому базується на міжнародному досвіді. Важливо те, що основний принцип – оподаткування лише при виведенні у фіат – зберігає баланс між державними інтересами та правами власників крипти. Залишається відкритим питання щодо практичної реалізації. Хто буде головним регулятором, як швидко видаватимуться ліцензії, наскільки ефективно працюватиме система звітності та обліку. Водночас податкова амністія відкриває можливість легалізувати активи з мінімальними втратами. Це шанс для багатьох вивести свої інвестиції на світло без ризику санкцій у майбутньому. Для бізнесу також створюються нові горизонти, можливість відкривати криптобіржі, запускати токени, вести трейдинг офіційно. Але разом із можливостями приходить і відповідальність, суворий облік, податкові перевірки та дотримання регламентів. А тепер мені дуже цікаво дізнатися вашу думку. Як ви ставитеся до нового закону про криптовалюту? Ви підтримуєте таке регулювання чи вважаєте його зайвим втручанням у свободу цифрових активів? Чи плануєте ви легалізовувати свої криптовалютні доходи або скористатися амністією? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. Давайте обговоримо це разом.